І так, народ, всіх вітаю. Вирішив записати це відео, тому що працюємо над заливкою вуликів, і деякі люди телефонують, ну, якби вже запізно. Поясню, в чому це заключається, ну, запізно. Що я маю на увазі? Тобто, якщо в нас нема замовлення на 10-рамкового вулика, людина телефонує і просить одного вулика, ми його, звісно, не відливаємо. Чому? Тому що, по-перше, потрібно прогріти форми абсолютно всі, а відлити одного вулика це потрібно прогріти 4 форми. Тому це просто навіть взагалі безсмислено. І на даний час я вирішив відзняти відео. Зараз приймаємо замовлення, заливку робимо на 6 рамок і знову ж таки буде 12 рамок також почнемо відливати. Сьогодні чисто хлопці працювали, почали відливати 6 рамок вулики. Нуклеуси на кормушки, перегородки. Ну, ось як бачите, дно шестирамочне. Отакі перегородки. Ну, вона як і заставна, як і перегородка. Так, криші шестирамочні також. Коротше, повністю шестирамочні. 145, 300, коротше, почали відливати. Тому, кому потрібні вулики 6 рамок, 12 рамок, можемо зробити. Також починаємо, я ж говорю, відливати на нуклеуси кормушки. Почали, ну, криша вона йде стандартна на нуклеус, і 145 він також йде стандартний. Також в процесі в нас до кінця цієї неділі, я надіюсь, зробиться дно на нуклеус. І по суті у нас абсолютно повністю буде комплектація вже нуклеуса. Тому, народ, кому потрібно, шестирамочники, звертайтесь. Зараз якраз робимо заливку, ви можете попасти під той момент, коли можна замовити 1, 2, 3 штучки. Коли, ну, це скільки вам потрібно, тому що зараз іде заливка. Чому так? Тому що, ну, ще раз поясню, робити вам одного вулика, там, 10-рамочного чи неважно якого вулика, коли ми це не робимо, наприклад, от зараз йде заливка чисто шестерка і відразу починати будемо 12-ку. Тому оці вулики можемо відлити в будь-якій комплектації, навіть один вулик, ще раз наголошую. Якщо ж ви попадаєте під це, зателефонували і вам відправляють. Якщо ви хочете, наприклад, ну, коли ми не відливаємо під цей момент, тоді чекаєте якісь замовлення і коли вони назбируються, ми тоді стартуємо і починаємо відливати. Тому що, я ще раз наголошую, прогрівати форми 4 штуки для того, щоб відлити вам один вулик, ну це просто взагалі безсмислено, тому що отопити цех, ну це нереально, чесно.
Тому якось так, друзі, ціни на шестирамочники, ще раз наголошую, закину в першому коментарі. Додивіться це відео до кінця. Ціни всі є на кожну позицію. По 12-рамочному заходьте на сайт, ссылка також буде прикріплена. Номер телефону там також лишаю. Не беремо телефон, пишете на Viber, зв'язуйтеся зі мною і все вам робимо. Тому, друзі, з вас лайк, а ми поїхали працювати.